Вітаю і представляю урок сьомий клас, Всесвітня історія, ВАУ-урок, Нова українська школа, середньовічне місто та його мешканці. Урок, як завжди, розпочинається з інтерактивної розминки. Перед нами рубрика «Грайландія». Це ресурс Padlet, в якому ви можете дати учням посилання, і вони туди ось завдання такого типу вставити слова у правильні комірчинки. Далі ми прямуємо і у нас наступне завдання – тесталент і гра «Життя, традиції рицарів та селян середньовіччя». Тобто попередня тема повторена достатньо. Потім у нас, як завжди, вав-хук, який вводить учнів у тему.
Уявіть, що ви потрапили в машину часу і опинилися в середньовічному місті тринадцятого століття.
Так, отже, маг часу промовив свої слова, і ми можемо мандрувати далі. Мета уроку – актуалізація знань, де ми розглядаємо і модель пірата, і ось є мозковий штурм, та занурюємося у контекст. Тут ми якби працюємо із опорним конспектом причини появи міст. Далі йде робота із історичними картами, і учні роблять висновки про назви міст, і ми їм проговорюємо, є інформація на слайді, чому саме так вони називалися. Також у презентації наявна робота з документами і основна частина. Основна частина розпочинається із авторського відео
Середньовічні міста мали унікальну архітектуру. Вулиці були надзвичайно вузькими. Головні становили сім-вісім метрів, а звичайні – лише два з половиною.
і так далі. Звісно, що учням так буде цікавіше і наочно доступніше познайомитися із тим, яким було середньовічне місто. Теоретичний матеріал перегукується із завданнями різного плану, це і робота в парах, це мозковий штурм, це робота в групах. І ми так поступово знайомимо учнів з усіма аспектами даної теми – місто, люди і соціальна структура міста.
Я маг часу, і сьогодні я перенесу вас у саме серце середньовічного міста. Вулиці тут вузькі, заплутані, але кожен камінь дихає історією. Містяни квапливо крокують бруківкою, несучи кошики, торгуючи товарами, обмінюючи новини. Вони зовсім не схожі на селян, що живуть у
І так далі. Тобто тут детально представлена соціальна структура, і учні можуть якби побачити всіх представників. Узагальнюємо це у вигляді ось такої схеми. І, до речі, вони також є і як підсумкові схеми інших підтем даної теми. Ми знайомимося з міським самоврядуванням, потім переходимо до теми ремісники та їх організація.
цехи. І ось такі цікаві світлини, які представляють ремесла середньовічного міста. Звісно, що далі ми проговорюємо тему торгівлі та ганзи і міжнародної торгівлі, банківська справа. Говоримо про житло і побут міщан, і у нас потім підсумковий слайд «Робота з поняттями». У рубриці «Аналітика і осмислення» учнів очікують досить різноманітні завдання. Це і завдання стратегії ДОК різних рівнів. Ось такі е, слайди з тестами із яскравими світлинами. До речі, вони на всіх слайдах яскраві, і всі також авторські, створені з допомогою штучного інтелекту. Творче завдання, завдання із, з допомогою ШІ виконати, завдання старт, тобто тести, і ми переходимо до рефлексії і мікротрансформації. У нас така вправа «Квітка знань», мікротрансформація і завдання та підсумок уроку. Тут підсумкові е, є питання, є різнорівневе домашнє завдання і є вже такий загальний підсумок даної теми. Такий урок буде учням цікавим, він насичений, різноманітний, із доступною теоретичною інформацією, з підсумковими такими елементами, і вони е, гарно засвоять дану тему.